Вітаю! Хочу показати різницю між гортензійками широколистими. Це гортензійка Florentina Pink та гортензійка Fleurine. Хтось називає її Fleurine. Ось погляньте, обидві махрові квіточки, але тут всі е, стерильні суцвіття, на цих присутні фертильні та стерильні суцвіттячка, і сама квіточка, бачите, ніби трояндочкою. Вона така об'ємна, серединка більш така йде бутончиком, а у флорентінки серединка розкрита. І така ніжна ніжність. Флорентінка компактніша, а Fleurine все ж таки пагони більш вищі і кущик, як кущик, так, так і суцвіття більш розлогі.